Він вижив один з 20. Осколком від міни поранило ногу. Шість куль, як на диво, застрягли в броні. Він впав на траву та втратив свідомість. 3 дні проминули, як мить в забутті. Він думав, що білому янголи з неба. Та замість могили лиш стеля і чотири стіни. І лікаря голос: "Лежи, тобі відпочити ще треба". А потім додому. Мамині руки і посмішки друзів. Вернувся, живий! Вітав сам міністр. Ти хлопець відважний, і орден за мужність солдату вручив. Та знову лікарня, комісія, вирок, списати. Не може він більш воювати. Хоч сила в руках, та нога ця проклята. До віку тепер доведеться кульгать. Зневірився воїн. Навіщо? Для чого? Чому я не вмер у траві за 3 дні? Та в мене ж нікого. Лише одна мама. А скільки ж сімейних лягло на війні? Що ж маю тепер з цим життям я робити? Сидіти й дивитись новини дурні? І чути сухе та коротке "загинув". А я чомусь вижив один з 20. Оговтайся, хлопче, прокинься, юначе. Ей, парубку рідний, то ти ж є козак, козак не здається, мужчина не плаче, а ти ж є герой, український солдат. Ти маєш боротись, повинен ти жити, прожити життя, хоч одне та за всіх. Ти маєш багато чого ще зробити і не зрадити пам'яті друзів своїх. Тож вийди у поле, поглянь лиш у небо, послухай, як вітер шепоче по сохлій траві. Не гнівайсь на долю, не гнівайсь на себе, живи, раз ти вижив один з 20.